Всім привіт! Пробіглася сьогодні зранку по магазинах, треба було трошки підкупити продуктів, зараз вам покажу. Була у декількох магазинах, в А Т Б, м'ясному, свіжина в нас називається, ми там купуємо м'ясні вироби, сир, купила ось таку колбасу, молочна називається, сир моцарелла, потім в іншому купила батон і зайшла в А Т Б. Накупила трішки смаколиків, синульку свого побалувати, в нього якраз зараз канікули. Купила те, що він любить. Батончик Лайн його улюблений, сухарики погризти. Зараз візьму чек, буду дивитися, бо чек такий довгий, що все і не пам'ятаю. Ага, побачила в А Т Б ось таку новиночку, нові булочки. Не знаю, може, у вас і були, а в нас раніше таких я не бачила. Булочки класичні для хот-дога французького. Взяла дві упаковочки, так як нам треба три, а їх фасують по дві. Ну, взяла дві упаковочки, буде чотири. Одна буде запасна. Є в нас гриль, колись зготую. Для гамбургерів взяла булочку. Тут якраз фасують правильно, як нам потрібно. Три штучки в упаковці. Сосиски ось такі дитячі були по акції сімдесят вісім п'ятдесят упаковочку. Цукор ванільний взяла, нехай там буде, пригодиться в запасі, розпушувач. Потім е, помідорчики з'явилися теж якісь дешеві, такі, написано помідори городні. Зараз подивлюся, по чому вони. Томати ґрунтові по сорок дев'ять дев'яносто п'ять, оце взяла на двадцять гривень сорок вісім копійок. Мівіну локшину теж хай лежить, інколи, хоч і є що їсти в холодильнику, хочу чогось такого швидкого, як мівіну запарити. Яйця подорожчали. Я беру розвісні із своїм лоточком десять штук сорок сім дев'яносто. Халву взяла сорок вісім шістдесят, горошок теж по знижці був тридцять чотири п'ятдесят, поставлю, хай стоїть. Сир плавлений кому. Вершкового взяла три по чотирнадцять дев'яносто, на салат може згодиться. І син любить, і чоловік любить, із смаками взяла із беконом два штучки. Так, потім печінка курина, теж сьогодні по знижці шістдесят дев'ять дев'яносто. Візьму, положу в морозилку, нехай там лежить. Як солоденьке, любимо ось такі козинаки. Своя лінія, але вони теж вкусні, можна їсти. Гранату взяла. То минулий раз брала, хороша попалася, така червона всередині, побачимо цей раз яка. тридцять вісім сімдесят вісім заважила. І скупилася на шістсот тридцять п'ять гривень.
Ось такий чек великий. Хоч покупок не особо є що їсти, але чек щось такий здоровий. Все. До зустрічі! Всім гарного, мирного і продуктивного дня. Пока-пока!